Привіт, підприємчики! Мене звати Славік. Два роки тому я інвестував тисячу доларів в вихід на міжнародний ринок, а саме в Etsy. Не мав наставників, інвестую в свій бізнес тільки зароблені кошти. І що важливо, не маю власного виробництва. Ось такі результати в продажах я маю на даний момент при таких витратах на рекламу. І на цьому каналі чесно ділюсь своєю стежкою крок за кроком. Успіхи, найуспіхи, все, що роблю, і те, що може знадобитись вам в вашому шляху на міжнародний ринок. Сьогодні у нас цікава тема, хочу проговорити про певні програмні речі, софт, так би мовити, який ми зробили собі для допомоги в нашій роботі, в веденні наших магазинів та введенні тих магазинів, які у нас в управлінні. Для того, щоб ще краще розуміти цифри, відслідковувати їх, теги і так далі. Все, що, скажімо, зробили свого цифрового помічника, унікальну програму, яку до нас поки ніхто не робив. То давайте, якщо цікаво, розберемо, що ж там у нас відбувається. Одразу моя мета, аби якомога більше українських підприємчиків були успішними на міжнародному ринку, і ти можеш мені допомогти: лайк, підписка, дзвоник, і ще більше українських підприємчиків побачать мій приходний досвід, реальні кейси, поради без підписок і реєстрації і будуть більш успішними. Це допоможе нашій економіці. Їдемо розбиратись, що там у нас всередині. Якщо ви не новачок на Etsy, то точно ви зустрічали інформацію, де вам кажуть, відслідковуйте конверсії, показник конверсії найбільш важливим, відслідковуйте показники клікабельності на фотографії, там, слідкуйте, які теги краще працюють, слідкуйте за своєю search-аналітикою, порівнюйте, які теги у вас у лістингу спрацювали, які не спрацювали і так далі. Купа всього, що треба відслідковувати, всі радять нам відслідковувати, але найголовніше питання, коли ти дивишся такі відоси, типу як? Оскільки у нас два особисто наших магазини, більше двадцяти магазинів ваших в управлінні, і ми не збираємось зупинятись, то є задача аналізувати цю всю інформацію. Тому що раніше, наприклад, як ми тут з вами неодноразово говорили, ми вивантажували там кількість переглядів в конкретному в лістингу, дивились, який показник конверсії у лістингів, для того, щоб розуміти, які лістинги нам вигідніше там просувати, залишати в рекламі, або на що там впливає там зміна ціни і так далі, відслідковувати це все. Потім дивились там показники ревеню і рахували, залишали, скажімо, в такому полуавтоматичному режимі, в якому автоматичного нічого, а по факту в ручному режимі <laughs> ніякого полуавтоматичного, чувачок, ніякого не було. Все було вручну, і кожен менеджер заходив в магазин, цю інформацію витягував з Etsy, копіював таблицю, потім аналізував. Те ж саме стосувалось і тегів, яких працювали. Ми з вами тут неодноразово говорили, що ми заходили в статистику Search Terms безпосередньо кожного лістингу, дивились потім, які у нього теги спрацювали, порівнювали з тими тегами, які ми заявляли, вставляли в лістинги, для того, щоб там раз на два місяці актуалізувати, які теги у нас працюють, які не працюють і так далі. І з Search аналітикою також ми ж безперервно працюємо. І стала задача, що хочеться якось полегшити життя менеджерам, для того, щоб вони це не робили не в ручному режимі, а якась програмка їм допомагала. По-друге, очевидно, покращити своє знання цього маркетплейсу, кожного магазину, аналітику, все, що ми можемо побачити, щоб воно було максимально чітко. Тому що, як ми тут з вами Постійно говоримо, я прихильник систем і зручних систем, е, тестів, які опираються на конкретні цифри. Не щось там абстрактне, ми щось там запостили, щось там зробили, а що там як, мені здається, що це краще працює. Я прихильник конкретно цифри, на що спиратись. Зараз підемо наші таблички дивитись. Це ультра-демо-версія, яка ще буде розвиватися, в тому числі ви можете вплинути на розвиток, що ви б там хотіли побачити, ваші ідеї я буду чекати в коментарях. І перед тим, як ми пішли дивитись нашу табличку, що ми вивантажили вже, нагадую, що у нас є маркетингова агенція. Якщо ти виробник, хочеш вийти на Etsy, в тебе немає часу розбиратись, як працює майданчик, тобі потрібні чесні, надійні партнери, які будуть вести твій магазин, обіймати твій бізнес і любити його як свій, то такі люди – це ми. Мої контакти завжди під відео, якщо що, звертайся, буду радий тобі допомогти в твоєму виходу на Etsy. Навіть якщо ти просто сумніваєшся, можеш написати мені з твоєю нішою, якось як мінімум поверхнево, я тобі дам певні поради стосовно твого товару, як він там продається, а якщо ти сам розвиваєшся, то є навчальний курс, є консультація, аудити магазинів, менторство і так далі. Перелік є тут, і в принципі, якщо що, то пиши мої контакти під відео, радий буду тобі допомогти, тому що моя місія реально допомогти якомога більшій кількості українців бути реально успішними. Не оці там курси заради курсів, а реальні практичні речі. Добре, їдемо дивитись таблицю. Отже, ця таблиця, по суті, це що у нас? Це проста вигрузка в даних, які є на Etsy в Google Doc. Тут у нас перше, це та титульна фотографія, для того, щоб було зручніше розуміти, про яку ми говоримо, про який товар. Далі лінк, посилання на сам товар, щоб можна було зайти, подивитись, що це взагалі за продукт. Далі у нас ідуть кількість візитів і кількість загалом показів. Тобто у нас є ця інформація з вами в рекламі, ми можемо подивитись кількість переглядів і переходів, але загалом в загальній статистиці, на яку я завжди опираюсь, тому що вона для мене більш репрезентативна, ніж тільки рекламна, там взагалі такої інформації нема. Тому тут ми це вивантажуємо. Далі у нас кількість замовлень, ревеню, який був отриманий за певний період, показник конверсії, показник клікабельності. Цю всю інформацію ми там вивантажуємо, по суті, продублювали менюшку Etsy, там де можна вивантажити там за останні тридцять днів, за цей рік, там за місяць і так далі. Те, що пропонується в Etsy, ми так і робимо, скажімо, щоб ну, цей шлях був по найменшому, як то кажуть, супротиву. Далі ми рахуємо, наприклад, у нас є показник конверсії. Показник конверсії, ми тут з вами говорили, що тут у нас є різні показники, ми можемо тут відфільтрувати по ньому, де там найбільший, де найменший. Також зрозуміло, що показник конверсії, він на все, не все закриває, якщо там товари різні з різною ціновою, ціновим діапазоном, то можна ще грати з ревеню, можна там ще певні формули якісь попридумувати, які не вистачає нам. По суті, на даний момент показник конверсії – це те, з чим ми реально працюємо. Тому як мінімум раз на місяць ми робимо це вивантаження, дивимося, які показники конверсії заходять найкраще, які товари, які товари гірше. Дивимося співвідношення.
Для того, щоб як мінімум залишити ті товари в рекламі, які класно себе показали, а інші або продовжити тести, або заводити там нові продукти і так далі. Ми про це з вами вже неодноразово тут говорили. Наступна колонка — це у нас click rate. Click rate. Click rate тут все достатньо просто. Тут оцей, е, цей діапазон ми можемо відфільтрувати. Я вже це просто зробив, відфільтрувати, потім тут зробити дані, відсортувати аркуш від Я до А або А до Я, ну неважливо. В даному випадку від А до Я для того, щоб подивитись, де у нас продукти є з найменш, найменшим показником клікабельності. Тобто подивитись, де у нас фотографія і title найбільш, скажімо, є привабливими ми для покупця, куди вони хочуть клікати більше, де вони хочуть клікати менше. Ми відфільтруємо від меншого, і задача наступна зараз, яку ми вже для себе зробили і вже тестуємо, скажімо, безпосередньо в магазинах. Це ми просто відфільтрували від найгірших показників клікабельності і йдемо. І, наприклад, бачимо, що тут, ага, показник клікабельності у нас тут, наприклад, п'ятдесят шість відсотків, при тому, що в середньому у нас тут є там сімдесят, вісімдесят і так далі. Тобто це, скажімо, самі низи. Йдемо з низів і дивимося, що, наприклад, окей, тут п'ятдесят шість відсотків клікабельність, але там рейтинг конверсії п'ять відсотків, тут шість, тут дев'ять. Ну, тобто зрозуміло, що тут у нас занадто мало переглядів, тому що це там за останні тридцять днів статистика, але можна брати там за більший час, ось, наприклад, ось тут. Тут у нас вже там достатньо було переглядів, revenue отримати і отримано і показник конверсії там три з половиною. А при цьому клікабельність цього лістинга не дуже висока. То що ми робимо? Ми робимо в цьому лістингу, заходимо, змінюємо заглавну фотографію, вибираємо там в місяць там п'ять-десять товарів, створюємо окрему вкладку, де ми вносимо інформацію на ці лістинги, замінили такого-то, такого-то числа, замінили заглавні фотографії, і там через, наприклад, там тиждень, два, три, як ми для себе визначимо цей тестовий період, дивимось. І задача тут основна яка? Підняти показник клікабельності цього лістинга, при цьому не просісти в конверсіях. Тобто це, скажімо, він-він ідеальна ситуація. Тому ж нам же ж всі кажуть, треба відслідковувати показники клікабельності, там змінювати заглавні фотографії, все зрозуміло, це все робиться, але як? Типу, на що в першу чергу опиратись? От для себе я прийшов вже для того, що отаким чином я роблю. Тобто ми все замінили заглавну фотографію, винесли собі окремо і маємо можливість відслідковувати, що буде в динаміці, що буде з показником конверсії, в ідеалі, щоб він не впав, а краще ще й виріс, і що буде з показником клікабельності. І це все те, що ми інтегруємо, зрозуміло, що як і в свої всі магазини, так і в магазини, з якими ми працюємо. Ви, по суті, якщо у вас немає такої проги, ви можете це для себе також робити в якомусь такому полуавтоматичному режимі. Або я також як варіант розглядаю цей софт випустити в народ, так би мовити. Якщо вам цікаво, наприклад, було б підписатись на цю всю інформацію, пишіть в коментарях, або пишіть мені в, там, в Telegram, достатньо швидко я там відповідаю, швидше, ніж в Instagram, і ми можемо з вами обговорити. Також, якщо ви десь будете дивитись цю таблицю, у вас є якісь ідеї, що ви хотіли б там побачити, яку аналітику ще, можливо, якісь там діаграми, формули і так далі, я завжди радий вашим думкам, тому що очевидно, що ви всі практикуючі підприємці, і ми разом можемо зробити цей софт краще.
Але загалом є думка, що, тому що я знаю, що просто там з деякими з вами спілкувався, якому багато кому цікава ця інформація. Якщо вам реально вона цікава, ви готові були б на неї підписатися для своїх магазинів, то ми зможемо, скажімо, швидше розвивати цей проект, по-перше, ну і по-друге, ви зможете це безпосередньо використовувати у себе в магазині. Добре, показник конверсії click rate розібрались, як ми тут працюємо з ним, це поки що зрозуміло. Далі у нас статистика, просто розбивка цього трафіку, те, що у нас є на Etsy, там прямий трафік, соціальні мережі і так далі. Далі ми дивимося і можемо поглянути статистику розбиту по цьому лістингу, також ми її вивантажуємо, поки я ще, скажімо, не зрозумів, що з нею робити, але єдине розумію, що коли у нас будуть великий там трафік з соціальних мереж, зовнішній, то Etsy його сприймає трошки інакше, ніж свій внутрішній, і на це треба буде зважати при розрахунку показнику конверсії. У нас, по суті, ми не являємося спеціалістами там в просуванні в соціальних мережах, поки що, як мінімум, а далі подивимось, то цю інформацію, скажімо, я поки її тримаю для того, щоб ще придумати, що з нею можна робити, як можна її використовувати. Тому, знову ж таки, повертаємось до того, що у вас є якісь ідеї, то залюбки їх послухаю. І ще у нас же є телеграм-чат, по-перше, в якому вже там дві тисячі сімсот підприємців кожен день спілкуються, то можна зайти там задати питання, і плюс там загалом багато питань новачків розбирається. І ми, скоріш за все, вже запустили або з дня на день запустимо свій телеграм-канал, де ми будемо також текстом давати вам корисну інформацію. Всі посилання будуть під відео, буду радий вас там бачити, сам регулярно усюди тусуюсь, а до текстів і телеграм-каналу буду безпосередньо <laughs> приймати свою участь в тому формуванні контенту, який давати вам для розвитку вашого міжнародного бізнесу. Отже, що у нас тут далі в цій таблиці відбувається? Далі, як ви бачите, у нас title, search terms і теги. Це також та інформація, яку ми беремо з Etsy. Title, зрозуміло, який ми вказали собі там при вигрузці цього товару. Search terms – це ті теги, які спрацювали за даний період, ці теги, по яким ми мали певні переходи, і тут також е, кількість переходів вказана і так далі. Це можна там погратись по-різному з цією інформацією. Ну, суть в тому, що ми вже тут бачимо цю інформацію, нам не треба відкривати окремі вкладки, ми це все бачимо, в принципі, в одному рядочку. І наступна колонка – це теги, які ми використовували при створенні тегів. Тобто у нас є на наші тринадцять тегів, ми можемо тут, ми тут собі вивантажуємо ті теги, які ми використовували в даному лістингу. І далі що ми робимо? Далі ми починаємо аналізувати цю інформацію для того, щоб зрозуміти, які слова в тегах і тайтлі спрацювали, а які не спрацювали. Це в першу чергу. І ми з вами тут дивимося, там у нас є колонка Working Tags, тут ми можемо подивитись ті теги, по яким у нас Search Terms як мінімум один раз десь ми показувались. Автоматично це все поєднується, і ми бачимо, що ось ці теги у нас працюють, ось ці теги Non-Working Tags це ті, які у нас не спрацювали, тобто ми там заявили цю інформацію в тегах, але жодного зворотнього зв'язку від Etsy не отримали. Etsy сказав нам: чуваки, тут у нас все типу не зайшло. Зрозуміло, що це не треба робити дуже швидко, індексація на Etsy йде там повільно, Півтора-два місяці. Ми робимо це раз на два місяці, тому що є там така теорія, що до півтора місяці Etsy лістинг сам себе шукає. Тобто треба дати йому час, показати себе в різних там сегментах, на різну аудиторію, під різними соусами, там, з різними комбінаціями тегів, можливо, спробувати там синоніми і так далі. Тому раніше ми цю інформацію там сильно всерйоз не сприймаємо. Якщо там ми робили певні коригування, то чекаємо два місяці, або там після створення лістингу також чекаємо два місяці. Тому, зрозуміло, ми бачимо теги, які не спрацювали, які спрацювали. Якщо лістингу більше двох місяців, ми вже можемо працювати з заміною, виведення тим, тих тегів, які не працювали, введення працюючих тегів. Те саме у нас стосується тайтлу. Окремо тут у нас в тайтлі всі слова, які ми вказували, які у нас зайшли, по яким ми мали трафік з пошуку. Окремо слова, які не зайшли, і з пошуку ми не мали ніяких переглядів. Тут логіка та сама, що і з тегами. І остання колонка, яка у нас вже дописана і на даний момент функціонує, це Tagging Ideas, ідеї для тегів. З чого береться ця інформація? Тут ідея достатньо проста. Теги, по яким ми мали трафік, ми мали чіткі переходи в цей лістинг по цим словам, по ключовим, але ці теги ми у себе не використовували не в тайтлі, не в тегах. Тобто це там, де ми найбільше показуємо Etsy, хто ми є, там, де ми маємо найсильніші позиції. Тут ми можемо зайти і подивитись, які по кожному товару Etsy нам по яким ключовим словам показував. Тобто ми знаємо з вами про те, що нас показує там і по заповненню загалом тайтлу, і по секції, і загалом по магазину Etsy може показувати, тому що так, тут специфічний алгоритм. І нам дуже цікаво, які ж теги ми не використовували і які вони зайшли. Це, як на мене, також нормальне таке джерело для збору конкретних тегів, які вже працюють. Тому що, як ми з вами говоримо, я прихильник такий, що там ці всі аналітичні програми, там єракмки, мармелі, там ці бджоли і так далі. Це все типу круто, але найважливіше, що саме спрацьовує на Etsy, тому що тут вже Etsy сам нас веде, скажімо, за ручку, і нам треба якомога краще його слухати. Тому ось є ця інформація. Тепер, що стосується цієї інформації, то тут можна, є два варіанти. Можна взяти цю там інформацію і тут, по-моєму, дані, щось типу як статистика, але вона е, жахливо працює. Тобто так от, якщо статистику по стовпцям взяти, то воно тут щось пише, незрозумілі слова, що там, яка кількість, коротше, таке. Типу, я думаю, блін, як мені з цими словами працювати комплексно? Коротше, думав, думав і достатньо нескладно додумався, що можна просто піти в аналітику, там, в S E O, знайти просто якийсь там інструмент S E O. Ось там я знайшов якийсь в інтернеті відкритий, де я просто вбив всі ці слова з усіх цих колонок, і тут в мене є, це просто відкрите джерело. І тут вже в мене є статистика по цим колонкам. Я чітко бачу там від е, кількості найчастіше використовуваних слів, які у нас тут були слова, які зайшли. Я бачу там тридцять шість разів оце там, наприклад, букенд на німецькій мові був використаний, тому тут, наприклад, можна подумати створити лістинги чисто німецькі, спробувати туди. Плюс там я бачу там outdoor деякі слова, там decoration, iron і так далі. Те, що ми рідко використовуємо, але ми маємо по ним трафік. Ну, iron я не знаю, але Суть в чому? Суть в тому, що цю інформацію я можу також нею працювати при підборі ключових тегів, при оформленні своїх ключових тегів і їх покращенні. Тобто це та інформація, з якою ми починаємо системно працювати в такому форматі. Будемо дивитись, куди нас буде вести. Очевидно, що також я буду тримати вас в курсі. Що стосується також нашого, повертаючись до нашого, до нашої таблички, то тут нам ще не вистачає в даний момент, ще в процесі це будемо вивантажувати цю категорію на в самому Etsy, де ми в якій категорії розміщували свій товар, для того, щоб розуміти, в яких категоріях краще у нас заходять товари, в яких гірших, які там покази і так далі. Це все релевантність, там тексти, ключові слова, залежно від категорії, як вони між собою корелюються, щоб ще краще розуміти. І секції в магазині, які ми собі зазначили, які секції у нас там мають кращий показник конверсії, кращі слова і так далі. Це те, що вже, скажімо, є, те, що зрозуміло, як ми будемо з цим працювати. Якщо тобі корисно і цікаво, можеш ставити лайк. Я тобі буду дуже вдячний за твої коментарі, зворотній зв'язок. Мене буде дуже цікаво почитати твою думку стосовно цього всього. І очевидно, що також цю всю інформацію ви можете відслідковувати, зробити собі якусь там подібну табличку, і з нею працювати і в ручному режимі, як ми до того і робили. Там те, що вам цікаво з цієї таблички, будь ласка, беріть, користуйтесь. Або якщо вам цікаво працювати буде разом, то зрозуміло, що мої контакти під відео, я такий, це реально входить в мою місію, тому що я розумію, що разом ми зможемо ще краще розуміти Etsy. Ну, це ж те, що нам і потрібно, те, для чого ми тут і збираємось, по факту і по суті, так? Чи ні? По-моєму, так. Так? Окей, тут ми ще додамо декілька колонок і будемо також думати, як це все можна покращувати. Зрозуміло, що ідей багато, питання в тому, як їх реалізувати, хотілося б там і гіпотези якісь там будувати і так далі. Ну, окей, таблицю подивились, давайте подивимось, що ще ми там вивантажуємо з Etsy, що у нас по Search аналітики і по словам, як ми з цим працюємо. Ось табличка Search аналітики, по суті, ту інформацію, яку ми використовуємо. І поки не почали, ще згадав, що очевидно, що мені перша ідея, що ми можемо разом якось поширити такому в полу, в полудружньому режимі, розвивати разом цей проєкт, скажімо, скидатись на його розвиток, там, по суті, на програміста, тому що очевидно, що там всі підписки, які від вас будуть, я буду далі інвестувати в розвиток проєкту, щоб можна було там рахувати слова автоматично, більш поглиблено. Далі хочу розвивати, щоб можна було аналізувати Etsy по тим параметрам, які мені доступні, тому що там я багато дивлюсь цих аналітичних програм, які є на Etsy, жодна не дозволяє там того, що мені потрібно. Тобто десь то корисно, десь це корисно, і хочу зробити те, що максимально корисно мені там з точки зору практичних всяких речей. Але я не знаю, чи це законно буде взагалі, наскільки Etsy, тобто очевидно, що для себе я роблю, то Etsy такий не проти. Але якщо не тільки для себе, то наскільки я не порушую правила Etsy або там чогось ще. Я не знаю, бо треба буде розбиратись. Якщо щось у вас є, де можна розібратись, пишіть в коментарях, <laughs> бо буде цікаво дізнатись, бо може мене взагалі пов'яжуть, якщо що, не хотілося б дуже. Отже, наші слова, по суті, ці тут всі колонки ми нічого не вигадуємо, це просто наші вигрузка з Search аналітики, вам знайомі всі ці запити. І тут у нас там кількість impressions, позиції, візити, конверсії, revenue і так далі. Це все зрозуміло. Тут я хочу зробити формулу, яка буде показувати, поки я не зрозумів, як це зробити. Ми свою командою, там у знайомих я запитував, ніхто поки не мені не може з цим допомогти. Треба якась людина, яка супер шарить вищу математику. Тут формулу потенціалу хочеться для кожного тегу розбирати, для того, щоб, оскільки в нас вже ця інформація є, у нас є кількість impression, тобто там кількість наших показів умовно, так, в пошуку на певний тег при певній позиції в пошуку. І ось я хочу, наприклад, ну очевидно, що там от цього тегу там у нього там при сто шістдесятій позиції impressions там сорок три тисячі. А тут, наприклад, при п'ятдесят вісім а, показів там тисяча двісті, там тисяча дев'ятсот. І мені хочеться зробити якусь формулу внутрішню, там, не знаю, воно може бути в цифрах, в відсотках, абсолютно неважливо, яка би показувала, що ось ці, оцей тег, він потенціал має набагато краще, ніж той. Тобто, щоб при меншій позиції в пошуку сама оця impressions була вище, а де вона є менше. Для того, щоб ми могли ще краще розуміти, в який тег там ще більше тиснути, там натиснувши ще більше в цей тег, ми можемо там, підвищивши позиції, там, не знаю, зі сто шістдесятої там, на сто сорокову, отримати там ще більше impressions і так далі. Ну, тобто, таку внутрішню формулу просто для ваги цих тегів. Не те, що там нам показує eRank і інші аналітичні програми, а те, що вже нам Etsy безпосередньо в нашому магазині, воно нам все показує. Тому що, як на мене, ця інформація є більш корисною і прикладною. Далі у нас там показники конверсії і всяка там різна інформація. І очевидно, що ми цю інформацію також з вами можемо брати, копіювати, вставляти там в різні там проги для аналітики, для S E O, для того, щоб розуміти, яка там кількість слів і так далі. Тобто, яка там кількість слів, повторів використовується у нас в тегах, що заходить. Ну, тобто, ще трошки краще розуміти свій магазин, свої ключі, що відбувається. Тому що ця search аналітика, там обмежена кількість рядків, з нею не дуже зручно працювати в самому Etsy. А тут у нас є можливість, ми все вивантажили собі в табличку і можемо вже безпосередньо з цією інформацією зручніше працювати. І, як на мене, це зручніше. Ще коли ми зробимо там рейтинг цих ключових слів, також покращиться, і плюс там зараз з цими словами будемо там тестувати і вплітати це все в формулу ведення магазинів там і відсіву там гарних, поганих ключовиків, які там ще треба тиснути, що спрацьовує і так далі. Тобто краще розуміти свій магазин. І останнє сюди, що ми додаємо, ми сюди ще вручну беремо з eRank ось там показники тегів, як часто ми використовуємо, для того, щоб порівнювати, щоб типу ось там наші теги, які ми використовуємо, там є кількість разів, яких ми використовуємо, і що з них як зайшло відносно search аналітики. І для того, щоб робити більш якісну перевірку того, що тут у нас є, чого тут немає, і можливо якось будемо також порівнювати і розділяти на працюючі, не працюючі ідеї і так далі. Тобто ця вкладка, скажімо, також є ідеї, як її покращувати, і будемо її покращувати до якогось там максимально, максимально автоматичного і більш якісного розуміння. По цій таблиці на даний момент, тобто ми з вами розібрали, що там першу вкладку там з вигрузкою конкретно по лістингам, загальну вкладку по словам, по використанню ключових слів. Ну і далі зрозуміло, що ми будемо і це покращувати для розуміння там і проводити там різноманітні тести, буду вас тримати в курсі. І зрозуміло, що після цих там робіт ми перейдемо вже до того, щоб моніторити якісь нові позиції, тому що мій запит залишається незмінним. Я хочу моніторити весь там Etsy, умовно весь Etsy на предмет того, там які тренди, які у нас нові товари залітають, які краще заходять. Те, що по суті роблять всі, і всі хочуть це знати. Тому що в мене там, я почав це робити, була ідея, як ми з вами говорили, проаналізувати всі ніші на Etsy. Я почав це робити в такому полуручному режимі, плюс там те, що там дозволяють програми, які є, там певний софт купив для цього, для цього це робить там Craft Inspector робить одне, там eRank робить друге, щось там робить третє, але воно типу все незручно, і я просто там витратив щось там три-чотири дні, проаналізував там, не знаю, двадцять-тридцять відсотків ринку, зрозумів, що ой-ой-ой, це якось дуже важко. А хочеться як мінімум в тих нішах, в яких ми працюємо, ті магазини, які ми ведемо, системно аналізувати в якомусь полуручному режимі, щоб завжди знати там, а, наприклад, там в шкірі ось такі там моделі сумок там полетіло, там, або там отакі там е, тримачі, там чохли там почали робити для е, окулярів ось такого плану, такого раніше не було, або взагалі якийсь новий продукт придумали, там сюди завели, для того, щоб максимально швидко відслідковувати всі тренди, і плюс те, що загалом трендово стає на Etsy, тому що задача, по суті, для мене хочеться розуміти все, що там стосується тих магазинів, в які ми працюємо. Якщо ми працюємо зі шкірою, хочеться розуміти, що там в шкірах, наприклад, з сумками працюємо, що в сумках взагалі нового там виходить, якісь нові принципові позиції, що з'являється, для того, щоб ще краще аналізуватись і бути, скажімо, зверху цієї хвилі, що взагалі нового відбувається на Etsy. І там плюс загальні якісь там тренди на подарунки, що цікавого з'являється, якось це, це треба буде автоматизовувати, але поки до цього ще десь воно там є, будемо далі до цього повертатися. Зараз задача допілити ось цей софт, максимально його зробити зручним того, що в нас вже є, там поступово його покращувати, і далі перейдемо вже там безпосередньо в якусь там аналітику, можливо, побудову прогнозів і так далі. Все ж, скажімо, в процесі, як ви знаєте, що я прихильник такий, у мене є якась там мета, я хочу до неї йти, але вона не якась там ціла, зрозуміла, тобто як нас стежка буде вести, так ми будемо рухатись. Тому ви можете безпосередньо впливати на цей софт, пишіть там коментарі мені, там, якщо нас буде більше, ми захочемо ці всі там підписуватись і краще аналізувати свої магазини, то ще швидше нас може цей проект розвинутись. Плюс, зрозуміло, що від вас зворотній зв'язок однозначно буде якийсь корисний. Я ж сто відсотків купу всього цікавого міг пропустити що, того, що могло бути нам корисним. З таблицею розібрались, давайте трошки поговоримо про мою місію, наскільки вона працює на практиці, наскільки я кайфую від вашого зворотнього зв'язку, що вам корисні там відео, що вони прикладні, тому що я, в принципі, і сам як користувач розумію, що такого навіть там в англомовному ютубі не можу знайти, прямо так, от, щоб всі показували, і тим паче в нашому, який там поки ще, скажімо, розвивається і наздоганяється все. До мене звернулася людина, ми назначили з нею консультацію там на певну дату, потім я там випустив свої ці відео, останні три навіть чотири. Я вам дуже раджу їх подивитись. Там настільки корисна інформація, прикладна, яку ми користуємося в своїй роботі. І прям наша команда, це обов'язково там більшість всіх відео до перегляду, вони здають тести з відповіддю на ці питання для того, щоб е, краще розуміти маркетплейс і як ми рухаємось. Тобто в мене ж нема такого, що я від вас щось приховую. Отже, ми домовились на консультації, випускаю відео з корисною інформацією, там пишу людині, що ой, в мене там змінились зйомки, змістились, я там боюсь, що можу не встигнути на консультацію, давайте на інший день. А людина мені пише: я дуже вдячна, все окей, але я тут подивилась ваше останнє відео і, по суті, відповіли на більшість питань, які я мала, то мені треба це використати спочатку, напевно. А якщо ви не проти, то може там перенесемо якусь консультацію. Я такий, да будь ласка, я реально не проти. Мені дуже приємно і тішить те, що ви використовуєте цю інформацію, те, що вона корисна, тому беріть, користуйтесь, робіть нашу країну краще. Я завжди з вами на зв'язку, в мене ж немає від вас секретів. Чесність – основний наш прикіл і розвиток нашої економіки. Тому, якщо вам подобається, корисно, лайки, підписки, щоб ще побачили ще більше українських підприємців. Нагадую, що війна з цими уїбанами продовжується. Прошу вас підтримати будь-який фонд Сил оборони копійчиною, справою якоюсь доброю, там реабілітаціям бійців допомогти, кров ходити здавати. Ось я, наприклад, минулого тижня здавав і не розумію взагалі, чого там так менше людей стає. Типу, війна ж не закінчується, все стає тільки складніше, типу, і я взагалі здивований, що типу там немає черги, там немає черги, особливо з хлопців там призовного віку. Якщо ми з вами тут маємо можливість займатися улюбленою справою завдяки силам оборони, вони ж не безкінечні, вони роблять неймовірні зусилля для нас з вами, давайте їх підтримувати. Якщо навіть грошей нема, то кров там можна хоч як мінімум сходити здати, тому що вона потрібна постійно. Я вам буду дуже за це вдячний. Нагадую, що займатися бізнесом це в першу чергу цікаво, я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі!